Вітаю в студії Орина Єяєва. І зараз я вам покажу неймовірну і професійну роботу наших пілотів дронів по місцях скупчення росіян. І на розігрів, як то кажуть, на перше у нас потужне ураження ворога підрозділом Роніни 65-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Мар'їнський напрямок. Наші десантники відбили російську атаку. О, горіли всі і все. Ну а як по-іншому буде окупантів на наших землях? А тепер час схованок. І, звісно, від пильних очей наших пілотів FPV-шок ворогам не сховатись. Давайте подивимось, як це було.
Танк теж знайшли. Розвідка 12-ї бригади «Азов» помітила ворожу лайновозку у посадці. Пілот Рупак майстерно обійшов дію ворожого РЕБ і уразив ціль. Результат – повністю вигорілий танк окупантів, якому не допоміг жоден антидроновий захист. Підходимо до солоденького. Лагідна українізація. Цього разу її проводять з російськими полоненими на Курщині.
Фамилия, имя, отчество.
Шашуров Николай Вячеславович.
Как?
Шашуров Николай Вячеславович.
Откуда родом?
С Ярославля.
Срочно.
Срочно.
Фамилия, имя, отчество.
Бекирханов Малык Ислах Эдинович.
Откуда?
С Дагестана.
Дагестан. Что тут делаешь?
Я сам не знаю.
Курск это что?
Курская область.
Это Украина, правильно. Фамилия, имя, отчество.
Протасевич Никита Андреевич.
Что тут делаете?
Отправили на службу.
Срочник?
Так точно.
Хорошо. Давай флаг Украины.
Держи, это ваш родной теперь флаг.
Наступна порція полонених кадирівців. Цікаво, що доля ахматовців так швидко змінюється, особливо після зустрічі з ЗСУ. А могли б дома сидіти, чай пити.
Но самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался.
Да, мы в курсе, что в начале, когда вы заходили, вы взяли в плен трех бойцов Ахмат Чечня. Мы их видели.
А для тих, хто ще думає, що звільнення Курської області – це фейк, покажу вам трішки роботи наших хлопців саме на цьому напрямку. Пам'ятаєте, я казала, що в деяких місцях Курської області заборонили продаж алкоголю. І ось вам наглядний приклад, що у рашки з цим проблеми. Зараз я вам покажу, як зустрічають наших хлопців у Курській області.
Улица План. Слава Украине, кричат, прикинь. Вот и первый местный житель. Набуханный в торбе. В своем репертуаре Рашка. Опять в торбулях.
Я здивована, але у селах навіть старенькі бабусі розуміють, що Путін вбивця і проти його режиму. В той час як бабулі у Московії повністю зомбовані дідом Володькою.
Вони ніколи не робили, по 10 тисяч дає пенсію. О, сукин син.
Сколько вам? 95 вам, да?
95.
И Великую войну вы тоже пережили.
Пережила.
А мы могли когда-нибудь представить, что Россия на Украину войной придет?
Нехай їм повело за синок. Хай їм повело, щоб їм добра не було, хто це каже. Ускрізь люди знакові. І ви, ми й такі, тому що ми одної влади. А вони лізуть, а вони лізуть од нас. А він доруководив, сукин син. Його всі лають, усі, не вірте нікому. Що по телевізору показували, брешуть усі, брешуть.
І моє улюблене на сьогодні аеродром Саваслейка, Нижньогородська область. Спиш? У вас 10 пропущених і, звісно, росіяни не змогли не зняти це. За що їм дякую.
Нихуя вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Ловить ошурки. Опа.
БОМБЯТ Воронеж. Дивно, що цього разу вибухи там лунають не через звичайний скид на них російських бомб. Сьогодні Воронежський ворожий аеродром, де базуються росіянські сушки, відпрацювали БПЛА. До речі, саме ці літаки і звідси постійно атакують кабами Харківщину. Тож що казати, дрончики ви найкращі. І тепер вишенка на тортик. За добу до пекла відправились 1200 російських окупантів. Ну і мотлоха їх теж стало менше на наших землях. А саме мінус 17 бойових броньованих машин, 57 артсистем і 57 БПЛА. Гарна цифра. А загалом ми з вами скоро будемо відмічати черговий ювілей – красиву, круглу цифру 600 тисяч. Залишилось 3-4 дні. На цьому все. Обов'язково донатьте на ЗСУ, аби вони ще більше давали прочухана ворогу.